До влади знову йдуть бандити і злодії. Якщо учасники бойових дій, учасники цієї допомоги, і волонтери, і учасники, які на барикадах були, негайно не створять партію гідності, не подадуть до себе на вибори, якщо є ще час, то ми знову все програємо. Друге, самооборона, добровільні дружини, які є, вони повинні взяти собі керівником Гриценка, від'єднатися від того безтолкового цього, як він називається, вождя, засранця, чи як він називається, який воювати ніякого поняття не має, вигнати Гелея, який зовсім не військовий чоловік, вигнати того Литвина, к чорту матері, посадити, розжалувати до рядових, і ото посадити, що брат його, не пам'ятаю прізвище, в Росії воює, ти запроданець. Інакше ми не доб'ємося нічого. Всі, хто на фронті є, всі добровольці, вони повинні негайно вписатися в партію гідності, створити і подати її на вибори. Тільки так ми можемо змести ту гидоту. Гидота знову йде, і знову вона буде програш, і знову будемо нещасті і прокляття. Все. А Гриценка зробіть головнокомандуючим добровольців, отих дружин. Створіть окремо як партизанське об'єднання, співпрацюйте з тим безтолковим головнокомандуючим, але тоді виконувати тільки так з ним, інакше нічого не буде. Вони не знищать падлюки нас, наших добровольців знищать на фронті. Оце Іловайськ, та їх повісити все треба за той Іловайськ. Всіх отих генералів сраних. Вибачаюсь. Все, будьте здорові.